Є ще одна поширена помилка, пов'язана резервом сумнівних боргів. І стосується вона питання оптимізації. Вітаю! Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант. Все решту ви знаєте, пам'ятаєте. За ваш лайк велике дякую. Отже, помилка пов'язана із оптимізацією і резервом сумнівних боргів. Вона наступна. Якщо підприємство малодохідник, воно не застосовує податкових різниць на суму створених резервів, списаної дебіторки і так далі. Так? Так. Йдемо далі. Що буде у бухобліку, коли ми створюємо резерв сумнівних боргів? Дебет дев'ятсот сорок четвертого, кредит тридцять восьмого. А що таке дев'ятсот сорок четвертий? Це витрати, які періоду. А отже, вони нам зменшать бухгалтерський фінрез. А значить, і об'єкт оподаткування з податку на прибуток. Якщо підприємство малодохідник, ніяких податкових різниць немає, усе красиво. І далі бачу таку картину. Закриття року. Станом на тридцять перше дванадцяте беремо оборотну сальдову по тридцять шостому, дивимося на всіх наших контрагентів, на їхню дебіторку, обираємо бажану суму, співставляємо, що по цьому контракту нам заборгували і уже протермінували, і у нас виникає сумнів, що буде погашено, і ми під суму дебіторки, обрану по дебітору, який протермінував, створюємо резерв. Класна оптимізація, класна, не потрібно нічого більше вигадувати. Але є одне але. Якщо ви захочете таким скористатись, дуже пораджу глянути в стандарт шостий, в якому, крім а, виправлення помилок, ще сказано про події після дати балансу. Цей стандарт говорить про те, що у періоді, який називається події після дати балансу, деякі події можуть мати вплив на дату балансу. І якщо вони мають вплив, ми маємо повернутися в тридцять перше дванадцяте і зробити коригування. Що це за такі події? Стандарт дає примірний перелік таких подій. Серед них є така подія. Якщо до дати затвердження фінзвітності, а якщо такої дати нема, це може бути граничний термін подання фінзвітності, нехай це буде двадцять восьме люте, з першого січня по двадцять восьме люте щось таке відбулося, що має вплив на тридцять перше дванадцяте. І ось ви створили резерв під дебітора А тридцять першого дванадцятого. А він, той дебітор, взяв і заплатив у січні суму, в якій ви засумнівались. Друзі, це є подія після дати балансу, яка має вплив на дату балансу. Ми тридцять першого дванадцятого маємо зняти суму резерву. Це буде або сторно дебет дев'ятсот сорок четвертого, кредит тридцять восьмого, або через дохід дебет тридцять восьмого, кредит сімсот дев'ятнадцятого, або просто приберете проведення, неважливо, але знайте, така оптимізація не пройде. Тому якщо ви хочете вибрати дебітора, під якого засумніваєтесь, перегляньте період з першого січня до дати, до дати затвердження фінзвітності. І якщо такий дебітор уже заплатив, оберіть інший законний спосіб оптимізації податку на прибуток. Не мі-, не мінімізації, а оптимізації. Побачимось. За ваш лайк дякую.